Показую весільний макіяж, з яким впорається навіть починаючий візажист. Запам'ятай кожен етап, щоб не налажати і не зіпсувати найважливішу подію в житті нареченої. Перше. Протираємо обличчя тоніком. У мене це тонік від Clarins. Збоку ви бачите короткий опис і зможете зрозуміти, для чого він потрібен. Будь ласка, не ігноруйте цей етап. Завжди роблю макіяж очей першим і тобі раджу. Якщо щось насипеться під очі, прибрати це буде потім вкрай важко. Тож досить щільним шаром уважно і без пробілів покриваємо верхнє повіко консилером. Звичайною прозорою пудрою припудрюємо повіко. Кремові тіні від Ламель я буду використовувати як підложку. Так, тобі не почулося, їх я буду наносити після пудри. Повір, розтушовуватись вони будуть дуже легко, а триматися залізобетонно. Тепер попрацюємо з сухими текстурами. Набираю цей рожевий відтінок тіней, проходжусь по нерухомому повіку і витягую трошки до скроні. Тепер в хід іде новинка від Patrick Ta. Просто нереально красиві спаркли. Набираємо прямо пальцем і тицяємо на рухоме повіко. У внутрішній кутик ока додаю трохи кремових тіней від Kiko. Якщо тобі здалося, що мало блиску, візьми хайлайтер від Fenty Beauty. Сяйво, яке видно з космосу, буде забезпечено. Далі один з найскладніших етапів – це міжвійка. Тут головне намалювати цю лінію дійсно між віями і не залишити навіть мінімального пробілу між ними і повіком. Тому я взяла коричневий гелевий олівець і для зручності припідняла війки мізинцем. Внутрішній кутик можливо промалювати тільки якщо клієнтка дивиться вбік. Чорною гелевою підводкою роблю тоненьку стрілку. Якщо ви ще не навчились їх малювати, поставте плюс в коментарях, зроблю окреме відео. Нарешті переходимо до бази. В мене це сяюча база від Guerlain. Наношу тонким шаром на обличчя і чекаю декілька хвилин, поки воно добре вбереться шкірою. Тональний беру Clarins і Estee Lauder Double Wear. Вже давно не використовую Estee Lauder окремо. Він занадто важкий для сухої і нормальної шкіри. Окремо я можу його використовувати, якщо шкіра клієнта дуже жирна. В інших випадках я домішую його до іншого тонального, бо він дуже подовжує стійкість макіяжу. Не шкодуйте часу на цей етап. Треба дуже добре вбити тональний в шкіру. Тепер консилер. Наносимо його не тільки під очі, а ще й на лоб, підборіддя і не забуваємо нанести його біля носу. Чекаємо 30 секунд, перш ніж розтушувати. Тепер роблю корекцію обличчя. Для цього я обов'язково буду використовувати кремові текстури, а потім дублювати це сухими. В мене в руках кремовий скульптор від Kiko. Після цього можна нанести фіксатор для макіяжу. Тепер румяна, теж кремові. У мене тінь желе від Sheglam. Румяна я наношу не тільки на яблучка, я також люблю втушовувати їх в скулу, трошечки на лоб і на ніс. Тепер прийшла черга рідкого хайлайтеру, у мене він теж від Sheglam. Запечатуємо це все прозорою пудрою. Я не можу сказати, що я наношу дуже щільний шар, але все одно пропрацьовую кожен клаптик обличчя. Тепер буду наносити сухі текстури. Тут я починаю з рум'ян. Беру рум'яна від Dior, вони дуже ніжні, освіжаючі і дуже підходять нареченим.
Корекцію обличчя дублюю скульптором від Sinart. Хочеться додатково зробити шкіру більш сяючою і доглянутою, тому я взяла пудру від Hourglass. Вона містить дрібні сяючі частинки і підсвічує шкіру ніби зсередини. І тепер настала черга хайлайтеру в кольорі шампанського від Hourglass. Його наношу на вилиці, над верхньою губою та на ніс. Світлими тінями пропрацюю і нижнє повіко. Не хочу перевантажувати його тінями, але все ж таки каял пропрацюю коричневим олівцем. Вії беру від Зідія, мені дуже подобаються оці у формі хвостика рибки. У моєї моделі досить довгі вії, тому в кутики я клею вію розміром 14 мм, на центр вії розміром 12 мм і в кутику 10 мм. Що стосується брів, форма тут досить непогана, але хочеться трошки зблизити брови до центру і додати кутики. Це я і зроблю олівцем від Benefit. Контур губ буду робити олівцем, але спочатку затоную їх тональним кремом і припудрю. Це допоможе їм триматися якомога довше. Тепер контур робимо олівцем і трошки розтушовуємо до центру. Всі косяки підтираємо синтетичним пласким пензликом з консилером. Контур має бути ідеально рівний. На центр губ додаю помаду. Ось такий вийшов результат. Якщо ти нічого не забудеш, то цей макіяж буде триматись дуже довго.